Так, і всім алоха, з вами ANTOSHKA. Сьогодні у нас просто буде буденний трейд, трейд будні, як хочете, так називайте. І будемо просто дивитися загалом, що можна натрейдити, якщо ти повний нуб, якщо так можна сказати. Да, так що let's go. Так, і спочатку подивимося, що мені подарував Мітрей. Мітрей — це такий гарний трейдер. В описі під відео я залишу на нього посилання. Пишіть йому в коментарі, хай вертається на YouTube, бо дуже гарний контент відробив. Він мені подарував досить багато речей, і тому я йому за це дуже вдячний. Як бачите, дуже дофіга всяких ем шістнадцять Needle з чотирма наклеєчками там. Коротше, неважливо, йдемо далі. ем чотири Necromancer і пі триста п'ятдесят Blizzard. Blizzard з нас з чотирма сніжинками і Necromancer з якимись дішманськими наклейками. Так, пі триста п'ятдесят Blizzard. Дивимося по конкурентах. Вот, конкуренти є на вісімсот сорок голди. Мені здається, що пізніше я його виставив за дев'ятсот і так і продав. Тому там буде окуп все-таки. А от по М-ці окупа не буде і буде чуть-чуть мінус там на чотирнадцять голди, мені здається. Так що, ну, буває. Так що йдемо далі. За дев'яносто три голди я купляю пі триста п'ятдесят Autumn StatTrak з чотирма ві два. Виставляю його за сто тридцять чотири, мені здається. Да, за сто тридцять чотири виставляю, за сто сім це в нас чотирнадцять голди окупа. І полетіли далі. Далі в нас Desert Eagle Venator з рознобоєм, якщо так сказати можна. За, по запросу слітає нам. Вот, ще один пустий слетів. Добре. По запросу той, що слетів без наклеючок, ми його слиємо в чотири голди мінуса. А той, що з наклеючками, ми його слиємо в плюс. В який плюс ми зараз з вами подивимося. Мені здається, за вісімдесят п'ять можна його виставляти, в принципі. Я думаю, можна було дорожче, але неважливо сильно. вісім голди плюса, і на тому добре. І йдемо далі. Далі в нас Юмп Beast, два Юмпа Біста, ем пе сім Fright і ще один Desert Eagle. Окей, Deagle ми виставляємо за, я думаю, дев'яносто приблизно. З такими наклеєчками досить непогано виглядає. Тому за дев'яносто ми його виставляємо, це буде плюс сімдесят дві голди, якщо ми продамо. І це буде плюс на дванадцять голди, мені здається.
Далі ми перейдемо до Юмпа. Юмп в нас теж по запросу слетів один без наклейок. Без наклейок ми виставляємо, там буде чуть-чуть мінуса, але це не дуже важливо, тому що в нас ще один з наклейками, який нам принесе досить непоганий плюс. Зараз я подивлюся по конкурентах, за скільки можна виставити такий юмп. Я думаю, за двісті двадцять, за двісті тридцять чотири, да. Це в нас буде плюс чотирнадцять, двадцять чотири голди плюсу окупу. Так, і ем пе сім ми продаємо, певно, що в мінус на п'ять голди, якщо не помиляюся. Да. п'ять голди мінуса досить непогано. Далі пе триста п'ятдесят Ронін. Я ловлю за п'ятдесят три голди. За п'ятдесят три голди я ловлю з трьома акумами. Мені здається, як він там називається, я не пам'ятаю, чесно, але це не так важливо, важливіша їхня ціна. Вони коштують по сто голди. Три наклеєчки, це на, на одному скіні триста голди наклеєно. От, дивимося по конкурентах, за двісті п'ятдесят є. Він за таку ціну не продасться, швидше всього. За сто п'ятдесят, якщо б він продався, було б добре. Але я все рівно його подарував своєму другу, тому ми це не будемо рахувати як якийсь плюс або ще щось. Це просто, щоб ви знали, що так, якщо з такими наклеєчками, ну приблизно за сто п'ятдесят голди, за сто двадцять, може, приблизно таку ціну летить. Окей, зараз буде мікроокуп. За тридцять голди я лутаю пе триста п'ятдесят Revenant. Напевно, що так правильно буде. І за сорок два виставляю, це в нас окуп на чотири голди. За двадцять голди Desert Eagle Orochi з, по першому лоту з чотирма наклеєчками з Kitsune Dreams пасу. Я надіюся продати його в, хоча б в плюс, тому що, як бачимо, конкурентів за двадцять п'ять голди досить немало. І хоча б в дві голди плюсу я би його продав, було б га-, да, бо за двадцять шість навіть одна голда це буде, якщо не помиляюсь, да, вісімдесят копійок окупа. Ну, це, це трейд, це да, це я жорсткий такий. Пишіть мені в коментарі, який я жорсткий трейдер. Да. А ми полетіли далі. А далі в нас йде досить непоганий ем пе сім е, Northern Fury. За тридцять п'ять голди я купляю з е, стріком наклеєчок ві два. І по конкурентах за шістдесят шість голди я його виставляю за зараз ще тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. І це в нас буде... Ой, шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Це в нас буде досить непоганий плюс в сімнадцять голди. ем чотири Night Wolf з стріком Акул. Акулки в нас синенькі і скін Night Wolf синенький, підходять одне одному. За сорок голди по запросу мені слітає. Непогано. Я думаю, його в окуп продати можливо ну, вже.
Вот, за п'ятдесят п'ять конкуренти, але я думаю, його куплять, тому що за такі за п'ятдесят п'ять купляють тільки. Щоб перепродувати, я маю на увазі. Тому я думаю, за шістдесят три, шістдесят чотири, да, тут вже стоять дорогі наклеєчки. Але я думаю, подивимося зараз по конкурентах. От за шістдесят чотири, я думаю, поставити під цього. Ну, він, в принципі, або... Давайте, щоб менше конкурентів було, десь за, от за п'ятдесят я його продав. Якщо що. Да, за таку ціну я і продав, тому плюс десять голди досить непогано. Далі в нас йде ем чотири Night Wolf з рознобоєм. За сорок голди вона мені теж по запросу слітає, мені здається. Тому за... Ну да, от шість голди окупа, я просто вже ціну подивився без камери, тому йдемо далі. За двадцять одну голду я ловлю ей ар дванадцять Mimicry. За двадцять одну, да, він його продав. Ну це, коротше, я один не зловив, один зловив, якось так вийшло. Дивимося по конкурентах, я думаю, його продати за тридцять проблем не буде. Але зараз подивимося по конкурентах краще, тому що мені здається, ну, я по цих скінах взагалі не розбираюся ніяк, тому дивимося. тридцять, по-моєму, ще нема, але зараз будемо бачити. Я думаю, за тридцять оця стінка дуже огромна, тому... От, перші конкуренти за тридцять два і вісім стоять, я їх прибиваю, і це буде в окуп на шість голди, п'ять голди. Да, п'ять голди окупа, окей. ем пе сім Revival за двадцять вісім голди я ловлю з досить непоганими наклеєчками. Дві з них коштують там, мені здається, під сто чи що, щось типу того. І два Deagle Master теж там непогано коштують. По конкурентах я їх поставив за шістдесят з чимось, да, отут я їх поставив. Ну, це вже окуп буде більше десяти голди, тому за це я не переживаю. Я думаю, їх поставлю десь тут за шістдесят приблизно, да, за п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, мені здається. І це в нас буде окуп в досить непоганий окуп, самі рахуйте, мені впадло. За вісімнадцять голди ми лутаємо такий гарний ем сорок Venom Shade. І по конкурентах за тридцять голди стоїть такі самі наклеєчки, тому ми виставляємо під них, і це чотири голди окупа. чотири голди окупа — це сильно. Потім за двадцять дві голди я беру статрековський Спас Гріфін з трьома блискавками. Я його виставив за тридцять сім і сім, я думаю, він теж продасться за таку ціну, але як довго. Далі за сто голди я беру ем чотири а один Source StatTrak з гарними епічними наклеєчками. Я їх його виставляю і за сто сім голди я його продав. Далі пе триста п'ятдесят Упс за сто п'ятдесят голди з стріком наклеєчок ві два.
Ну, це вже все по-новому йде. За двісті тринадцять його виставляю. Це в нас окуп на двадцять голди. двадцять голди, він в мене ще не продався, йдемо далі. За двісті двадцять три голди я беру P триста п'ятдесят King. Краще б його не брав, звісно, тому що я його за таку ціну і слив. Типа, просто голда дурно стояла. Так що це не інтересно, зараз подивитися. Я його за триста виставив. Ну, виставив його дорожче, але потім треба було знижати, так що я з нього нічого не заробив. Тому дивіться і будьте впевнені, що ви продаєте і за яку ціну. Далі в нас йде P триста п'ятдесят Autumn, такий самий долгач. Я його брав за сто голди, за, типа, за сто двадцять п'ять і продав в кінці. Так що теж з нього нічого не залутав, бо не подивився ціну. Ну, типа, ціна була нормальна перше, але потім там, типа, слив пішов, типи почали руїнити і так далі. Так, ем чотири Nightfall з стріком гарних наклеєчок перепродаю в окуп шість голди. Далі я поставив запроси на Desert Eagle Fusion Core патерновий, і за дев'ять копійок він мені слітає, а він коштує двісті, триста п'ятдесят. І після продажі я получаю двісті вісімдесят голди окупу. Ну, це low, типу, ну, тут нема що сказати, просто скін прилетів за low, я з нього купився. Ну, ну, ну да, і все. Тут вже цікаво, бо мені P триста п'ятдесят Rider StatTrak за двісті шістдесят голди слітає по запросу з п'ятерочками епічними. І п'ятерочки епічні я перепродаю досить непогано тут. Дивимося по конкурентах. Конкуренти в нас е, десь смахалися взагалі в жопу міра. Ну, приблизно тут виставляємо за триста сорок чотири, це в нас буде окуп п'ятнадцять голди. Але, але я його виставляю дорожче, і я його таку за таку ціну продаю, і це буде сорок шість голди окупа. Йдемо далі. Я дуже лінивий, щоб монтувати відео, тому дивіться, за ем пе сім Lich я беру за сімдесят голди, продаю його за вісімдесят сім в окуп на сімнадцять. Далі в нас йде за сто тридцять три з смок-гранатою, і я його продаю в двадцять голди окупа. Окей, далі нам прилітає по запросу за триста вісімдесят три голди авік, який я продаю за триста сім. Далі Deagle Dragon Glass StatTrak з трьома Infernal машинами з, по, по запросу по факту беру за двісті п'ятдесят голди, і я його продаю за триста голди, хоча міг продати і більше. Но я не хотів чекати. А на цьому все, дорогі малята, любі хлопчики і дівчатка, тому ідіть трейдиться і ставте лайки, вподобайки, там канал, Т Г, все в опи-, в описі, ну коротше, підписуйтеся і всім пока-пока.